Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь рецептами, які я викладаю на канал. А давайте сьогодні приготуємо пиріг із малинкою. Для цього нам потрібно, ось я розділила яйця, 3 яйця, стакан борошна я просіяла, білки в мене ось, будемо їх збивати. Сюди ми додаємо ванільний цукор 20 грам, 1,5 чайних ложечки розпушувача. Так. І вершкове масло. І зараз зробимо із цих інгредієнтів таку крошку, щоб ми у форму потім виклали такий корж із бортиками. Так, робимо крошку таку із цих інгредієнтів. І так, крошка наша вже готова для основи нашого пирога. Зараз підготуємо форму. Ось так зробили форму, поклали пергамент, зробили бортик. Бортик плотно так придавлювали до форми, а серединку висипали нашу крошку. І зараз будемо викладати сюди десь грам 200 ягід. Ягоди в мене заморожені. Звичайно, краще, коли вони свіжі, тому що багато жидкості з них, рідини вірніше. А так, дуже багато не потрібно. Так от трішки. Можна любу ягоду, можна з бананами. У мене буде сьогодні і з малинкою. Так, розподіляємо по формі наші ягоди.
І зараз поставимо в духовочку, яка вже в нас розігріта до 180 градусів, десь хвилин на 15. Крихта у нас іще залишилась, вона нам іще пригодиться, далі покажу. А зараз будемо збивати наші білки. Трішки сольки і збиваємо. Це буду робити поза кадром, щоб не шуміти. Тепер залишок крихти ми виклали на пательню, додала я 2 столові ложки цукру, зараз будемо гарно перемішувати і доведемо крихту нашу до золотистого кольору. Закарамелізували ми крихту, ось така вона має вигляд. Зараз збиті білки, до яких я ще додала 2 столові ложки цукру, ой, вірніше, 3 столові ложки цукру. Ну, в описі під відео я обов'язково ж напишу рецепт. Так що читайте, заходьте. 3 столові ложки. На кожний білок 1 столова ложка цукру. І зараз ми частину викладаємо. Частину білка викладаємо. Так. Розрівнюємо його. Бортики дуже великі зробила, можна було й менші. Так, розрівнюємо хорошо. Розрівняли білок, один шар, і посипаємо нашою крошкою, яку ми закарамелізували. І знову викладаємо другу частину наших білків, нашу меренгу. Розрівнюємо, виклали другий шар нашої меренги і знову посипаємо нашою крошкою.
Повністю посипаємо. Ось такий у нас буде пиріг із малиною. Можете попробувати із бананом або з іншими якимись ягодками. Так. Все, ставляємо десь хвилин на 10 у духовочку до готовності. А готовність – це коли у нас воно позолотиться зверху і пиріг наш буде готовий. Чекаємо. І так, наш пиріг уже готовий. Бортики і форму я вже зняла. Ось такий він. Йому потрібно, щоб він охолонув, тому що гарячим його не можна розрізати. Так що дамо час, нехай він охолоне, а потім покажу, який він є у розрізі. Розрізала я пиріг, показую. Ось такий він в розрізі. У меншій формі він буде вищий. У мене трішки більша форма, а якщо менший, то він буде вищий. Буде трішки такий пишніший. Так що готуйте, дуже смачний пиріг. Використовуйте різні ягоди, бананчики і будете смакувати смачним пирогом. На сьогодні все. Заходьте на канал EMILI, готуйте по тим рецептам, які є на каналі, ставляйте вподобайку, коментуйте. І до нових рецептів! Смачного вам!